У своїй практиці я часто бачу сильні переживання батьків щодо розвитку дитини з синдромом Дауна. Знаючи особливості когнітивного розвитку своїх дітей, більшість батьків віддають усі сили та ресурси на організацію та проведення занять розвиваючих. З часом одне слово заняття викликають у батьків відразу і навіть око смикається від цього. Будь-яка втрачена хвилина видається катастрофою і виникає почуття провини, що я не роблю того, що маю робити, можливо, я чогось не знаю, можливо, існує ще щось, що поки що я не роблю. І це постійний такий авральний біг за знаннями, за результатами. І це дуже-дуже виснажує батьків. Це забирає всі сили і всі ресурси. Давайте проаналізуємо, що стоїть за таким страхом. Якщо таке питання я задаю мамам, то найчастіше чую у відповідь, що це сильна тривога, сильний страх за майбутнє дитини з трисомією. Проаналізуємо цей страх, що за ним стоїть. З одного боку, цей страх абсолютно виправданий, оскільки є певні ментальні особливості дітей з синдромом Дауна. З іншого боку, цей страх зараз, коли вашій дитині лише декілька місяців або, можливо, декілька років, він є дещо надуманим, тому що зараз поки що важко спрогнозувати, як буде розвиватися ваша дитина і яким буде її майбутнє. І швидше за все ваші е, уявлення про це майбутнє, вони побудовані на недостовірних фактах або на певних ілюзіях, на певних міфах е, про людей з синдромом Дауна. Але самі такі переживання, вони е, включа-, відключають у нас логічне мислення і спонукають нас діяти на емоціях. Сам по собі страх, він не хороший, не поганий, він просто сигналить нам про те, що нам не байдуже, що буде з нашою дитиною, і про те, що ми піклуємося і в достатній мірі переживаємо за неї. Але ж що можна зробити, щоб допомогти собі? Перше, пам'ятайте про те, що цей світ невпинно змінюється. Наука і технічний прогрес не стоять на місці. В медицині постійно проводяться якісь нові дослідження, змінюються педагогічні підходи. Та й взагалі змінюється в цілому соціум. З'являються певні центри для розвитку дітей з особливими потребами, з'являється інклюзивна освіта і можливості для кожного навчатися в інклюзивному закладі. Змінюється ставлення людей до дітей з особливими потребами, руйнуються міфи про таких людей, і завдяки нашому центру також. З'являється більш толерантне ставлення до людей з обмеженими можливостями, з особливими потребами. Отже, доля людини з синдромом Дауна двадцять-десять років тому і зараз це абсолютно різні історії. І коли в радянському суспільстві і багато років в пострадянських країнах людей з синдромом Дауна намагалися сховати, їх часто здавали в певні спеціальні інтернати. І, ну, звісно, що яка доля в них могла бути? Не можна опиратися у своїх роздумах про майбутнє на ці історії. Пошукайте історії тих відомих людей з синдромом Дауна, які вас можуть надихнути. Поспілкуйтеся з тими сім'ями, де є діти старші за віком за вашу дитину, і які теж мають позитивний досвід в розвитку, в навчанні, в соціалізації своєї дитини. Уникайте тих історій, тих моментів, які вас тривожать, які відбирають у вас ресурси. Що стосується самих занять. Дитина розвивається постійно і невпинно. Розвиватиметься вона навіть в тому випадку, коли ви будете приділяти цьому мало часу. Але, звісно, цей розвиток буде йти повільнішим і навряд чи вас задовольнить. Але якщо дитина ходить, наприклад, на заняття в центр двічі на тиждень по одній годині, то в рік це становить лише сім відсотків від всього часу, коли вона може розвиватися. Вже підраховано, що дитина щодня має стільки навчальних можливостей протягом свого звичайного буденного життя, що в рік це становить декілька сотень тисяч таких моментів. Тобто уявіть собі, який безмежний, можна сказати, потенціал для того, щоб дитина розвивалася. Не потрібно фокусуватися, не потрібно зациклюватися на цьому слові заняття, тобто уявляти собі, що це тільки тоді дитина розвивається, коли ми організували спеціальний простір, да, посадили її за столик, взяли якісь е, ігри, розвиваючі матеріали, і тільки це ми можемо вважати заняттям. Ні. Дитина розвивається щохвилинно, дитина розвивається в спілкуванні з нами, дитина розвивається в наших щоденних буденних справах, якщо ми її долучаємо до своїх буденних справ. Зараз поширюється такий підхід педагогічний в Європі, і він також уже приходить і до нас в Україну, який називається розвиток в рутинах. Це означає, що мама долучає дитину до всього того, що робить сама, і при цьому, спілкуючись з дитиною, дитину розвиває. Такий момент важливий ще – не примушуйте себе займатися. Те, що йде з примусу, те, що йде з позиції «я маю», «я повинна», воно зазвичай не приносить ефективних результатів. Ну, подумайте, да, якщо я вам скажу, що ви повинні е, прибрати в себе в шафі. Вам це навряд чи сподобається і не буде вас мотивувати до діяльності. Якщо ви прислухаєтесь до свого тіла, то ви відчуєте, що на слова «ти повинен» ваше тіло реагує певним напруженням, певними блоками м'язовими. Тобто це демонстрація того, що як ми ставимося до слів «я повинна». Я пропоную вам переформулювати фразу «я повинна» у фразу «я хочу».
При цьому також враховуйте, що ефективнішим буде таке переформування, коли я хочу, тому що це моє бажання, а не я хочу, тому що боюся наслідків. Пошукайте такі формулювання, які будуть видавати ваше сутнісне бажання. Ось, наприклад, фраза «я маю поприбирати в квартирі». Ну, вона мало стимулює особисто мене до діяльності. Я хочу поприбирати в квартирі. Ну, звучить краще, але не завжди відображає моє справжнє бажання. А ось формулювання «я хочу бачити навколо себе прибрані поверхні», я хочу відчувати підошвами чисту підлогу, а не крихти. Це вже справді про те, що було б мені приємно. Ось і ви спробуйте таким чином сформулювати ваше е, прагнення занять, щоб ви почувалися, що воно дійсно вам комфортне і це дійсно те, чого ви хочете. Е, в жодному разі не звинувачуйте себе, якщо вам здається, що сьогодні ви не позаймалися з дитиною. Навіть якщо це так, то нічого страшного. Один день, два дні, три дні не вплинуть глобально на розвиток дитини. Але ви можете також детально проаналізувати свій день, і тоді ви побачите, що було багато моментів, я впевнена в цьому, коли ви робили щось для розвитку своєї дитини, але на що ви звикли не звертати увагу. Відмітьте ці моменти, похваліть себе за них, подякуйте своїй дитині і собі, що ви це зробили. Також дозвольте собі іноді відпочивати від занять. Можливо, це вихідні, можливо, це просто ті дні, коли у вас зранку немає настрою, немає сил. Заняття в такому стані будуть малоефективними. Просто відпочиньте, присвятіть цей час собі, своїй дитині, просто будьте разом і насолоджуйтеся спілкуванням один з одним. Також дозвольте собі йти за інтересами своєї дитини і за своїми власними інтересами. Робіть те, що е, знаходить емоційний відгук у вас. Робіть те, що вам подобається робити. Е, тому що різні вміння можна розвивати різними способами, в різних активностях. І доклавши певних зусиль, ви зможете знайти саме ті варіанти, які припадуть до душі вам і вашій дитині.
Дозвольте також собі бути найголовнішим експертом у розвитку вашої дитини. Всі розвивальні методики пропускайте через власне відчуття своєї дитини, через власне розуміння своєї дитини. Ніхто не знає вашого малюка так, як ви. Ніхто не може так вдало підібрати ігри та вправи так, як ви. Вірте в себе, довіряйте своїй інтуїції, прислухайтеся до порад, але остаточне рішення залишайте за собою. Ваша дитина унікальна. Вона народилася з певними задатками, з певними здібностями, з певними потенціалами, і ви можете докласти всіх зусиль, щоб допомогти їй стати собою, стати успішною людиною, стати щасливою людиною. І я вам цього щиро бажаю. І хочу нагадати, що наша рубрика «Відеопорад» є частиною проекту «Невідкладна допомога сім'ям, які виховують дітей з синдромом Дауна в умовах карантину» за підтримки Міжнародного фонду відродження та Євросоюзу в рамках гуманітарної ініціативи «Людяність та взаємодопомога».